Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні 31 грудня. Ось-ось наступить новий рік. Рік вогняного коня. І ми всі надіємося, що вогняний кінь нам принесе перемогу. Так воно і буде. І я хочу поздоровити наших захисників і захисниць, які стоять на передовій. Дорогі наші, ми дуже вам вдячні за те, що ви стоїте на передовій, за ту тяжку, тяжку працю. Бажаю вам здоров'я, терпіння, бажаю Божої ласки, бажаю Божого захисту і бажаю, щоб ви скоріше прийшли додому живі і здорові. Низький вам уклін, наші дорогі. Мої дорогі підписники і глядачі, мої дорогі любі дівчатка, я вас вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю вам здоров'я, щастя, радості, щоб всі ваші дні в новому році були такі щасливі, веселі і світлі. Будьте здорові, любові вам бажаю від дітей, від внуків. І ще я бажаю, дівчата, і просьба така. Давайте ми о 12 годині пошлемо такий посил Господу. Господи, всі, всі о 12 годині скажемо: Господи, дай нам миру, дай нам миру, дай нам спокою. Він нас почує, і так і буде. І хочу вам, дівчатка, ще прочитати віршик. Я не вспіла його вивчити на пам'ять, але дуже він мені сподобався. Я думаю, вам теж сподобається. Такі хороші там побажання. Ось. Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце побажає. Хай рікою щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Господь вас не забуде. От так, дівчатка. Будьте здорові, щасливі, веселого вам Нового року і до зустрічі в новому році. До побачення. Пока-пока.